До чого, до кого мені прирівняти рід цей, каже Ісус. І знаєте, Він це каже не тільки до тих людей, що жили дві тисячі років тому назад, до своїх учнів чи ще до когось, але каже і до нас сьогодні. Бо слова Ісуса, вони актуальні завжди. Христос так говорить, що Його Слово є актуальне тисячу років назад, дві тисячі років назад і тисячу років уперед від сьогодні. І Він каже, до кого мені вас прирівняти? До дітей, що сиділи, сиділи на майданах і кличуть до інших. Грали ми вам на сопілці, а ви не танцювали. Співали вам жалобної, а ви не каялися і не били себе в груди. А ми такі самі. Коли ми чуємо навколо якісь святкування, ми кажемо, а то що час неньки святкувати? А коли ми чуємо, що хтось плаче, а плачу сьогодні більше, як коли, то хоронять воїна, то попала ракета десь кудись, якийсь будинок, покалічили людей, хтось загинув. Плачів багато. Чого не стаєте з ними і не плачете? Ви не хочете ні танцювати, ні плакати. Ви хочете, щоб вас це обминуло. Ви не хочете мати участі в радості, не хочете мати участі в смутку. Ви хочете, щоб вас це обминуло. Чуєте, що Господь вам каже? Ви думаєте, що зможете це обминути? Ні. Господь нас кличе зануритися у все. І чуєте, як кажуть, що про прийшов Іван Хреститель. Аскетичний спосіб життя. Не їсть, не п'є, живе в пустині, аскет. Біса має. Бо не так, як люди. Прийшов Ісус Христос. Іде до митарів, сідає за столом, їсть з ними, п'є. Йому кажуть, що твої учні не постять? Як може постити, каже, може, може постити е, друзі молодого на весіллю? Як ви собі таке представляєте? Розумієте? Не постять, сидить за столом, їсть, п'є, все нормально. Не здали. Так які ви хочете? А людина, що би їй не запропонувати, вона скаже, добре, але не так. Щось мусить знайти.
Щось має бути не так. Добре, але не так. Ми не вміємо бути щасливими. Ми не вміємо сумувати. Ми не хочемо співчувати. Ми самі не знаємо, що ми хочемо. І для того, щоб людина занурилася у всі свої почуття, Бог робить так, що ми їх не можемо обминути. Війна. І хтось думає, що він її обмине, ту війну. Я втечу від неї. Я не буду. Я не буду служити. Це ті люди, ніколи, які ніколи себе не позиціонували як громадяни України. А такі собі нахлібники, яким все одно, що в Росії заробляти, що в Україні тут щось мутити, що в Польщі. Це люди, які не мають нічого якогось такого, якоїсь особливої приналежності, яким все одно. Їм все одно, який прапор буде, їм саме головне, щоб вони могли собі хліба заробити і жити, щоб їх ніхто не чіпав. Паразити. А це час випробування. І слава Богу, що в Україні <laughs> більше українців, як паразитів. Слава Богу! І я пишаюся цими хлопцями. І я хочу якийсь хоч спосіб до того долучитися. Чуєте? Чуєте, про кого Христос каже у Святому Письмі? Ми вам грали на сопілці, ви не танцювали. Ми вам співали жалобно, і ви не плакали. Ви не мали участі ні в чому. А я хочу мати участь і вас до того закликаю. Старайтеся у своєму житті мати участь у всьому. Прийшла неділя, йди до церкви. Збирають волонтери якусь поміч, поучаствуй. Дай хоч щось. Принеси з дому, не знаю, вузлик десять штук картоплин. Просто щось дай, поучаствуй у всьому. Дивишся, в селі ремонтують дорогу. Прийди і одну тачку відвези шутру. Кинь десять раз лопату. Участвуйте у всьому, що можете.
От коли вмрете, тоді вам відкриється, що я мав на увазі. Беріть участь у всьому. Іде якийсь концерт, ідіть туди. Чуєте весілля, ідіть привітайте молодого і молоду. Чуєте, що похорон, долучіться, навіть не питайте, хто то. Можете по дорозі запитати, кого хоронять, хто то є. Але старайтеся взяти участь у всьому. Бо Господь про нас тут сказав дві тисячі років назад. До кого мені прирівняти рід цей? Він це говорить сьогодні до українців. До кого його прирівняти? Вам грали на сопілці, ви не співали. Вам співали жалобно, і ви не плакали і не каялися. Що ви хочете? Як я зроблю так, каже Господь, щоб ви мали зі мною участь? І кажу я вам, кажу вам, всім, хто мене чує, старайтеся поучаствувати у всьому, що ви бачите. Ідуть люди до церкви, ідуть до церкви, ідуть люди, щось там прибирають, роблять порядок. Поучаствуй, хоч щось зроби. Збирають волонтери гроші, поучаствуй. Щоб Господь Бог сказав, оце мої діти. Я пишаюся ними. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.